Запуск мовлення. Автоматизація звука Р у чистомовках. Ра, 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 дуже рада дітвора. Ра, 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 висока гора. Ра, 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 пливе хмара. Ра, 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 у лісі нора. Ра, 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 закінчилася в нас гра. Ро, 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 розмальоване відро. Ро, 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 їдем на метро. Ру, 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 котлети на пару. Ру, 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 ручку в школу я беру. Ру, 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 їжачок забіг в нору. Ру, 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 в зоопарку кенгуру. Ру, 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 риє кріт собі нору. Ре, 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 мама одяг пере. Ар, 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 виходить білий пар. Ар, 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 загудів комар. Ир, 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 миші з'їли сир. Ер, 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 у місті новий мер. Ер, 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 мій тато шофер. Ір, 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 багато гір. Ір, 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 сосновий бір. Ор, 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 росте мухомор. Кра, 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 дуже смачна ікра.
Бри, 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 дружні бобри. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.